Борги за газ тануть, принаймні про це запевняють на івано-франківському теплокомуненерго. Якщо 2 роки поспіль тепловики боргували за блакитним паливо понад 100 мільйонів гривень, то нині лише 65. Кажуть, цього вдалося досягти завдяки виконанню зобов'язань по реструктуризації попередніх боргів. До того ж, рівень розрахунків від населення становить 94%. Крім того, 9 мільйонів з озвученої суми – пені і штрафи, погашення яких не передбачене в тарифах.
Ми по підсумках по спожитому газу за 2013 рік сплатили 80%. Тобто це не є найгірша картина. Ну, звичайно, що зараз ще в НАК «Нафтогаз України» знаходиться на підписанні договір про відшкодування різниці в тарифах на загальну суму 6,2 мільйона гривень.
Натомість тепловикам за надані послуги споживачі винні понад 40 мільйонів гривень, 25 з них боргує населення, решту – юридичні особи та бюджетні установи. Тож претензійна робота, кажуть тепловики, триває активно.
Зараз на розгляді в судах знаходиться справ понад 17 мільйонів гривень. І працюємо з боржниками. Є, звичайно, виїжджають наші бригади, є, що добровільно сплачують, є через суд, є окремі випадки, де реструктуризовують заборгованість, складають угоди і згідно цього повертають кошти заборговані.
Також ще в цьому році тепловики очікують на погашення різниці в тарифах, а це ще мінус 10 мільйонів від існуючого боргу.